І знову самий популярний тип протектора, який зустрічається на велосипедах середнього та початкового рівня, та наразі вже від бренду Chaoyang, який робить свої покришки знову ж таки для бренду Longus. Модель Victory, розмір 29 на 2,1. Щільність ниток 30, вони вказали, 30 TPI, вага 755 грам. Ну що, ми одразу це і перевіримо. 750 грам. Ну, по відчуттям, в принципі, може бути 770 грам. Тому що стінка в них, ну, плюс-мінус не сильно товста, але й не тонка. У Maxxis вони більш тонкі. Виконана ця покришка для використання з камерою і має, відповідно, стальний корд. Так, розмір 2,2. Зараз, якщо знайдемо тиск робочий, та швидко його зазвичай знайти не виходить. Ось rotation, щоб не наплутати напрямок. І робочий тиск від 2,7 атмосфер мінімум, 4,4 максимум. Покришка має гарний накат. Якщо приблизитись до максимуму, вона буде непогано їздити по асфальту. Якщо знизити тиск, але не занижати до рекомендуємого мінімуму, як вказано, вона буде себе непогано вести на ґрунтах.